З приводу сноубордів, лижі, всіх інших видів спорту. А те, що ви маєте розуміти, коли ми говоримо про маленьких дітей до 6 років, тут немає мови про суперспорт великого рівня, тому що він не дозволений в такому віці, особливо якщо ми кажемо про сноуборд, скейт, самокат. Це все одностороннє навантаження на одну половину тіла. І якщо воно буде в великій кількості в щоденному житті, це може псувати і поставу, і перекошувати спину. Тому це не може бути щоденно. На жаль, самокати батьки, не замислюючись, використовують щодня в дітей, навіть не розуміючи, що це не є корисно на щоденній основі. Коли ми говоримо про сноуборди, вони можуть починатися навіть в 1,5 року, коли дитина почала ходити. Вона починає розвивати свій баланс і ловить цей баланс. І після цього ви можете спускати малютку з горочки малесенької, просто щоб вона втримала рівновагу. Так само, як я показувала вам то на скейті. Зараз покажу наш приклад. І того, сноуборд – це додатковий вид розвитку балансу до основних програм, які ми проходимо разом на мобільному додатку. Коли ви робите заняття, вони мають бути дуже короткими, по одній, по дві хвилини. Наприклад, якщо ви вдягаєте там ролики, це має бути декілька хвилин, щоб у дитини не втомилися ноги. Якщо ви використовуєте сноуборди, ви можете для маленької дитини навіть не перевзувати спеціальні черевики, просто в великих зимніх черевиках ставити її в той сноуборд для того, щоб зробити один-два спуски максимум. До цього ви маєте замотивувати дитину власним прикладом. В нас діти поїхали за нами, коли вони бачили, що ми з чоловіком цілий день катаємося на сноуборді, вони почали проситися. Обов'язково показати те місце, там, де дуже багато людей цим займаються, і тоді це буде мотивувати дитину. Робіть це з веселим настроєм, з посмішкою, робіть, щоб це було активно і весело. Тоді дитина буде хотіти за вами повторювати.